Та я не знаю навіть, <laughs> як тут сказати, в кого найгаліміший. Тут, ну, якби, дається просто, як у нас, наприклад, відбувається, дається один шанс тобі. Або ти ним користуєшся, або ні. Тобто зараз,
Андрій, якщо ні, то що трапляється, якщо не користуєшся?
ну, все,
Розбивають телефон.
дається шанс іншому.
Ага.
І, тобто, якщо інший користується цим шансом, то все, його ніхто не змінює. Навіщо щось міняти, коли все добре?
Все працює.
Так, тому зараз за музику у нас відповідає Бражко, начебто всім подобається. Поки що ніяких зауважень не було, але, ну, в новому сезоні, якщо нового нічого не буде, то змінимо. Просто ви ж розумієте, що є гравці там такі, як ми, наприклад, трошки постарше.
Хочеться Іво Бобула, я розумію.
<laughs> Да, тому що, ну, молоді гравці поки нам не можуть доручити цю справу.
А ви оцінюєте?